Трамп і Путін поговорили вчора телефоном. Розмова тривала понад 2 години і стала найдовшою в історії переговорів президентів США і РФ. За офіційною версією Білого дому, лідери говорили про необхідність припинення війни і тривалий мир, але без конкретних зобов'язань з боку Кремля.
Так от, двоє домовилися про 30-денне припинення вогню, а точніше про відмову від атак на енергетичну інфраструктуру на початок переговорів щодо безпеки судноплавства в Чорному морі. Очільник Кремля використав момент, щоб висунути умови, які вигідні Росії. А це зупинка мобілізації в Україні, припинення постачання зброї від союзників і блокування розвідданих. Водночас у РФ одразу заявили, що жодних реальних домовленостей щодо повного припинення вогню наразі немає.
Ну, але є і хороші новини. Президент РФ заявив, що сьогодні нібито має відбутися обмін полоненими 175 на 175. У рамках обміну РФ має передати, зокрема, 23 тяжко поранених українських бійця.
До речі, обмін підтвердив і президент України Володимир Зеленський. Він також прокоментував розмову Путіна і Трампа і заявив, що Росія не готова навіть на перший крок до припинення війни. За його словами, якщо РФ продовжить бити по наших енергетичних об'єктах, ми будемо відповідати. Загалом президент дуже песимістично налаштований щодо тимчасового перемир'я з РФ і заявив, що в найближчі місяці ми очікуємо максимальний наступ Путіна на нашу територію. Про це далі будемо говорити з експертом-міжнародником Максимом Несвітайловим. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, після розмови президентів США і РФ останній погодився на 30-денне перемир'я. Як зараз ви би оцінили ці новини щодо телефонної розмови Трампа і Путіна?
Ну, перш за все, багато хто обговорював дійсно тривалість цієї розмови, що ж це означає, стільки було, стільки вони говорили. Але я одразу кажу, що в таких процесах важлива не тривалість, а якість. Можна, знаєте, за 15 хвилин дуже гарно так щільно поговорити, що всі будуть задоволені, а можна мучитись 2 години і в результаті всі розійдуться розчарованими. От приблизно, швидше за все, це другий варіант, тому що, судячи з усіх заяв, які вдалося потім обробити, ні до чого конкретно, окрім проведення хокейного матчу між НХЛ і КХЛ, вони не домовились. Тому що оця ось нібито домовленість про негайне припинення ударів по енергосистемам, по інфраструктурі, ну, вона взагалі поки що ні про що. По-перше, вчора ми чули так, Я після цієї телефонної розмови сидів і слухав за вікном, як же чудово звучить це негайне припинення вогню. Дуже нагадує вибухи, не знаю чому, але воно так склалось.
Угу.
Я думаю, що вони не зрозуміли одне одного, і Росія не буде цього зараз точно дотримуватись. Це вони сказали, що вони в теорії на це можуть погодитися, але знову ж таки висунули свої умови, які для України є неприйнятними. Тому що розмова йшла про 30-денний безумовний мир, тобто про 30-денне припинення вогню без додаткових умов ні з нашого, ні з російського боку. Україна на це погодилась.
Угу.
Росія на це згоди зараз ще не дає. Це потрібно розуміти. І, в принципі, якщо навіть Росія погодилася, вони швидше б за все не дотримувалися цієї угоди, як робили це і раніше. У нас були вже раніше такі домовленості. Та тим не менш, ну, Трамп хотів це почути, Путін це сказав, а тепер Трамп прозвітував, що він про це домовився. Єдиний момент, як тепер він буде комунікувати, коли перемир'я дійсно не розпочнеться.
Угу.
А Максима, а от ви трошки згадали про те, що вчора після новин, що нібито Путін віддав наказ про припинення обстрілів інфраструктури. В Києві лунала повітряна тривога, активно працювала ППО, ми сьогодні розповідали в новинах. А енергетичні об'єкти не можна виходить, можна все інше. Це якесь дивне перемир'я виходить. Ну і, власне, будь-які удари тоді по Україні вони можуть виправдати тим, що це було не по енергетичних об'єктах. Як це відбувається? Для чого тоді це перемир'я?
Абсолютно вірно. Тут якраз і диявол криється в цих деталях, тому що як Трамп написав у себе в Truth Social, що негайне припинення ударів по енергетиці та інфраструктурі. І знову ж таки, що це означає? Тобто немає детального якогось погодження, якогось спільного документу, який би давав це роз'яснення, просто понятійно нібито вони про це домовились. І ви абсолютно праві, можуть бути удари, і вони можуть бути прильоти по енергосистемі, по якійсь цивільній інфраструктурі, але Путін буде казати, ну слухайте, ми запускали не туди, ми запускали по військовим об'єктам, а це все український РЕБ, який збив наші ракети, який збив наші безпілотники, і тому вони туди влучили, а запускали ми не туди.
Ну так, таке вже було.
Угу.
Тобто це взагалі ні про що. Або має бути повне припинення ударів, абсолютне і безумовне, або, ну, тут немає про що говорити, тому що, ну, Росія буде це використовувати виключно на свою користь. Будь-який наш удар у відповідь вони будуть, звісно ж, розносити як зраду, використовувати як привід там для посилення своєї агресії, а свої атаки будуть заперечувати так, як робили це і раніше.
Угу.
Ну, власне, поки що повного припинення йдеться тільки про повне припинення мобілізації, якого хоче Путін, ну і інші там забаганки, там Припинення постачань зброї, розвіддані. Ну, фактично, Путін створює такий собі ґрунт для нової агресії проти України. Ну, сумнівів, що в цей час Росія буде нарощувати, буде перегруповувати, немає. Ні в кого, я думаю. Чи є у Білому домі розуміння, що таким чином Росія просто посилює власний ресурс і намагається ослабити Росію? І якщо є таке розуміння у Білому домі, чому вони йдуть на ці умови?
Я думаю, що поки що, на жаль, немає, бо Україна пояснювала це. З самого початку Трамп носився з цим сісфаєром, з припиненням вогню, як з писаною торбою, і говорив, що це обов'язково повинно бути. Це головна ознака того, що країни налаштовані на те, щоб знайти мир. Наскільки мені відомо, ми говорили з Трампом неодноразово, дуже багато разів, розповідали за попередній наш досвід, коли були масштаби значно меншими, коли контролювати можна було це все якось там ОБСЄ мало доступ до територій, щоб було постійне порушення вогню з боку Російської Федерації, що там перемир'я тривало буквально менше ніж 2 доби, і росіяни почали нас обстрілювати. Ми не стріляли у відповідь. І це все тривало роками. І це нічим хорошим не закінчилось. Трамп не хотів нас слухати. Він зараз протяжність кордону 2000 кілометрів. Якщо говорити про небо, там, про море, окей, там можуть бути працювати супутники, радари, це ще якось можна в теорії відстежувати, якщо говорити про повне припинення вогню. Якщо говорити про той формат, про який вони домовились, нічого відстежити не вийде. Можливо, на практиці, коли Трамп і його команда це побачать, вони з нами нарешті погодяться, вони побачать, що Путін їх не поважає і не готовий з ними домовитись і дотримуватись обіцянок, які їм надав. Можливо, це Трампа переконає, бо слова у випадку з ним абсолютно безсилі.
Угу. Ну, от бачите, в Німеччині побоювалися, що Путін і Трамп після цієї телефонної розмови взагалі можуть розділити Європу. І от такий варіант розвитку подій припускала, зокрема, голова комітету Бундестагу з оборони. От далі я її процитую. Вона сказала, що найбільша трагедія в тому, що Путін набагато перевищує Трампа, тому що Путін чітко знає, чого він хоче. Він хоче схід України, він хоче остаточно утримати Крим. І от це його максимальність вимоги. Наголосила ця політикиня. І от чи справдилися найгірші побоювання щодо цієї розмови європейських політиків?
Важко сказати, тому що ми ж розуміємо, що вони могли багато про що говорити протягом цих 2 годин. Я думаю, вони за ці 2 години дійшли і до печенєгів, і до Еріка Рудобородого, так, тому я так і бачу цю розмову, такий Путін такий, а печенєги, а Трамп такий, ну печенєги, це, звісно, печенєги, а от Ерік Рудобородий, і оце ось тривала так їхня розмова.
Угу.
Але загалом, ну, я думаю, що Трамп розуміє, точніше, Путін розуміє психотип Трампа, він розуміє, що Трамп десь ним захоплюється, і це не моє припущення, це і, по-перше, думка багатьох експертів, по-друге, я у себе в телеграм-каналі публікував таку цілу нарізку з того, як Трамп протягом років на різних подіях, інтерв'ю, виступах розповідав історію про те, як Путін колись раз назвав його генієм. І от він з такою гордістю про це розповідав, що Путін назвав мене генієм.
Пишається цим. Угу.
Мені казали про це не розповідати, цим не хвалитись, але ж Путін мене генієм назвав, а вас Путін генієм не називав. І тут дійсно є в цьому проблема.
Такі сумнівні авторитети дуже.
Точно, що зрозуміло, що вони домовились по Близькому Сходу, і у них там є якийсь консенсус, і Штати сподіваються таким чином налагодити зв'язок. Трамп, його проблема в тому, що він вважає себе розумнішим за Путіна і розумнішим за Сі Цзіньпіна, що ще більш небезпечно, тому що він думає, що він зможе легко Росію у Китаї відтягнути і побороти Китай таким чином.
Угу.
Але я впевнений, що вони на це згоджуватись не будуть. Ну а Європі варто не сидіти, думати, гадати, про що вони домовилися, а просто працювати над відновленням своєї суверенності.
Максиме, ну от власне про Європу. Давайте у нас буквально пару хвилин є про Європу, тому що Європа трошки по-інакшому відреагувала. Все-таки Мерц, новий канцлер Німеччини, закликає озброюватися і збільшити витрати на оборону. Макрон так само каже, що треба готуватися Європі до війни. Загалом Європа без участі США готова взяти на себе оборону своїх країн і скільки часу на це потрібно?
Ну, дивіться, вони ще повною мірою не готові взяти на себе оборону, але вони можуть виграти час, підтримавши зараз Україну. Вони можуть замінити Сполучені Штати. У них є для цього всі необхідні ресурси. Коли ми говоримо про Францію чи Німеччину, вони виділяли менше 1% від свого ВВП на підтримку України. Там Франція взагалі 0,02 чи 0,03 від відсотка виділяла. Вони можуть однозначно більше. У них є амбіції. Та ж сама Франція пропонує, щоб Європа купувала виключно там французьку європейську зброю, не купувала американську. В Німеччині компанія Volkswagen готова знову виготовляти зброю, а у них досвід є не такий і давній. Я думаю, що вони готові повернутися до цього. І Мерц ще не повернувся, але вже під його пильним наглядом ухвалили дуже важливе рішення, і відбудеться розморозка 3 мільярдів євро військової допомоги для України, які ми зможемо вже в березні, наскільки я розумію, отримати. І рух досить динамічний, тому я думаю, що все у нас спільно з нашим досвідом і характером, з їхніми грошима і технологіями все може вийти.
Шкода ж так багато часу знадобилося Європі, щоб розкачатися і усвідомити небезпеку з боку Росії.
Угу.
Дякуємо, Максиме. Дякуємо, що приєдналися до ефіру. Експерт-міжнародник Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку.